У Полтавському театрі ляльок зібралися діти з усієї області. Розглядають декорації, бавляться. У кожного своя історія. Приміром, ця малеча із Лубенського соціально-реабілітаційного центру «Надія». Лише рік живе у закладі 17-річна Марина. Говорить, за цей час знайшла собі родину.
Центр – це мій другий дом, Ліда як мені мама, Василь Михайлович як мені папа. Тут як сестри, брати мені, я з ними дружу, спілкуюся.
Всього у центрі 17 дітей. Вдома вони бачили байдужість, пияцтво чи наркозалежність батьків.
Вони знаходяться на повному утриманні нашої організації. Діти в нас проживають на дитячому центрі, створені всі умови. Вони проходять соціальну реабілітацію, педагогічну, психологічну, медичну. Ми їх направляємо в школи, вони навчаються в школах, ходять у дитячий садочок у місті Лубни.
На обліку обласної служби у справах дітей перебуває 250 дітей, зазначила її керівниця Інна Конончук.
Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, які виховуються в сім'ях опікунів, піклувальниках, прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу. На це свято ми запросили цих дітей, а також дітей, батьки яких загинули в АТО, або дітей, які тимчасово переселилися на нашу територію.
На дитячому святі вже традиційно малечі показали виставу «Буратіно». Валентина Щокіна на сцені театру з 18 років. Жінка певна, для маленького глядача старатися слід ще ретельніше, ніж для дорослого. Обдурити малечу непросто.
Руки! Руки! І ноги! Ніс терчить!
Діти дуже люблять наш театр. А коли, і це дуже приємно, а коли дорослі себе ведуть в театрі як діти, це вдвічі приємніше, тому що розумієш, що ти досяг того, що від тебе хотів режисер.
Опісля вистави на дітей чекала ігрова програма та солодощі. Кошти на них виділили з обласного бюджету.